Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз вихідні і можна побалувати рідних своїх смакотою. А що у нас смачне? Це картопелька. Швиденько готуємо картопельку, трішки проварюємо, робимо фарш, готуємо і планувалися гречаники із картоплею. Ну, як бачите, гречаників вже не буде, вирішується котлетки ось такі з картопелькою, ось такі корзиночки із картопелькою і беконом. І ось така картопелька, бо у нас любителі різних приправочок. Соус роблю майонез, гірчичка така і в зернах. Все це запаковую у фольгу і ставлю в духовочку ненадовго, щоб трішки пропеклися. Оскільки у нас всі люблять, щоб було дуже зажарене, то не додаю багато масла, по крапельки. Як бачите, ось таке блюдо виходить, і потрібно додати зелені сухої, і кладу я сир. В одне блюдо не кладу, тому що в нас не любить внук плавлений сир. За цей час роблю салатик. І ось що з нас виходить. Ось такі смачні гніздечка, фаршировані картопелькою, ось така картопелька із бекончиком, і ось такі корзинки: картопелька, бекончик і плавлений сир. Вийшло все дуже смачно, сподобалося, навіть онукові просив добавки. Це для нього подвиг повечеряти та ще й попросити добавки. Дуже смачно було. А це, знайомтеся, гномик, він допомагав мені готувати і зараз присутній на нашій вечері. Я бажаю всім смачного. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, не сподобалося, дизлайки ставте. Пишіть коментарі, щоб я знала, що знімати і що вам цікаво. Я дякую всім за увагу. Кому сподобалося, підписуйтеся. Бажаю всім скорішої перемоги, миру Україні, поверненню всіх захисників додому. Я бажаю всім тихої ночі. Бережіть себе і до зустрічі!